Іса, це я. А, я знаю, у нас з тобою не усе райдужно, проте я готова стати кращою сестрою. Уже сьогодні. Отож час обійнятись. Час обіймів. Так?
Час обіймів? Луїса не здатна підняти пиріжок, а в Мар'яну носик став як розчавлена папайя. Що ти таке плетеш?
Іса, є враження, що ти засмучена. А знаєш, які ліки від смутку? Щирі обійми.
Іди гуляй! Усе складалося бездоганно. Абуела щаслива, сім'я щаслива. Хочеш бути мені кращою сестрою, то вибачайся за моє зруйноване життя. Слухаю. Вибачайся.
Я шкодую, що твоє життя досі ідеальне.
Геть!
Гаразд, я перепрошую. Я не хотіла руйнувати твої заручини. Та у декого з нас більші проблеми. А ти егоїстична, розманіжена краля.
Егоїстично? Я простирчала в тюрмі повної бездоганності усе своє життя. А все, на що здатна ти, це влізти і наробити мені море халеп!
Теж мені море халеп, вийдеш ти за свого дебелого гаврика.
Я й не хотіла шлюбу з ним! Я погодилась в ім'я сім'ї!
Оце поворот. Іса, нічого собі, серйозна заява. Ну, гаразд, іди но сюди, притулися. Іса.